Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Доброго. Так, суб'єкт господарювання присутній.
Так, присутній.
Так, є.
Бровчук Уляна.
Да, дякую. Є, бачу, розробник підписаний. Ще один учасник.
Представник ФОП «Місько».
Угу, дякую. Вибачте, зараз хвилиночку. Так, значить, тоді діємо наступним чином. Так як у нас немає громадськості, надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. І чекаємо 15 хвилин. І о 14:15 будемо розпочинати. Єдине, що я хочу вас попередити, що в нас заплановані начебто біля другої години, можливо, чуть пізніше, там відключення світла. Тому я можу зникнути, ну, не має закритися конференція, вона в нас запущена з іншого там комп'ютера, який не виключається, але я можу зникнути, тоді, будь ласка, дочекайтесь мене, я перепідключусь або зайду ну, з іншого компа. І будемо продовжувати. Ну, чекаємо тоді 15 хвилин.
Добре.
Дякую.
Мгм, добре.
Отже, давайте будемо розпочинати. Вже 14 година, 17 хвилин. У нас сьогодні 7 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Матеріал Лайф» стосовно планованої діяльності видобування піску, експлуатація Пісківського родовища, північна, центральна та південна частини, яке знаходиться на відстані близько 4 кілометрів на північ від селища Пісківка Бучанського району Київської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Я хочу звернути увагу, що у нас проводяться сьогодні другі громадські слухання по зазначеній планованій діяльності, оскільки вплив від планованої діяльності може мати довкілля двох областей. Отже, 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. <clears throat> Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, Та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 14 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, учасниця підписана ТОВ «Матеріал Лайф».
Директор ТОВ «Матеріал Лайф» Боровчук Уляна.
Дякую. І учасниця підписана «Розробник».
Представник ФОП «Місько» Наталія Веніаміновна Пьокла.
Дякую. Отже, ми на 14 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Також звертаю вашу увагу, що у нас по даній планованій діяльності проводять двоє громадських слухань, оскільки вплив від планованої діяльності може мати довкілля двох областей. Перші були проведені вчора, 6 листопада о 2 годині, другі проводяться сьогодні, 7 листопада, розпочалися о 2 годині. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Матеріал Лайф» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування піску, експлуатація пісківського родовища, північна, центральна та південна частини, яке знаходиться на відстані близько 4 кілометрів на північ від селища Пісківка Бучанського району Київської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.